Ми є, були й будем. Інформаційний маратон на Громадському радіо.
Пане Ярославе, ще раз доброго ранку, дякую, що долучилися.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Хотіла би, з вашого дозволу, почати, власне, з тих слів і з тих обіцянок, які, по суті, зробив президент в стінах Верховної Ради, створити податкову без податківців, митницю без митників. Звісно, виникає, так, знаєте, якщо дуже критично поставитися, запитання, що це ж насправді не компетенція, то президента, але, звісно, він реагує, так, тому що є звернення бізнесу, як я вже бачила, є, зростає кількість скарг, насправді, від бізнесу зараз, от, з початку двадцять третього року. З того, що ви почули, по суті, президент нам анонсує шлях на цифровізацію, тобто на те, аби максимально в різні способи мінімізувати оці всі корупційні ризики.
Ну, якщо дуже відверто, мені здається, що у президента просто тупі спічрайтери. Тому що, ну, ця фраза не мала жодного навантаження змістовного, і щоб вона точно виглядала неймовірною, то окрім податкової без податківців, митників без митників, можна б ще додати було Офіс президента без ворів. І все. Ну, от, от воно б закінчувало б цю, напевно, фразу. Якщо намагатися шукати якусь логіку в словах президента, то, напевно, там мова йшла про те, що нам треба цифровізувати е, справді державні сервіси. Але от якраз ви просто дали такий зв'язок і відсилку до звернень бізнесу, да, вони є, але ці звернення зараз е, дуже великої кількості йдуть на правоохоронців.
Угу.
Тому, знову ж таки, якщо президент хоче справді допомогти бізнесу, то треба продовжувати далі, що податково без податківців, митниця без митників, Офіс президента без тих, хто тільки сидить і думає, як зворувати щось, що рухається, ес бе у без ес бе ушників, де бе ер без де бе ерівців, Нацпол без нацполівців, АБЕП без ес бе ушників, де бе ерівців і е, ментів, ну тому що там взагалі е, така мікс всіх і одразу нереформаторських структур, скажімо так. Ну, тоді, да, тоді, тоді, тоді виглядає чудово, фантастично. Дуже б хотів би жити в такій країні, але, на жаль, достатньо вже дорослий, щоб не вірити в казки.
Ми всі не віримо в казки, тому що стикаємось з жорстк... жорсткою реальністю. Пане Ярославе, також президент згадав, що е, не зменшуватимуть податки, але пообіцяв це зробити, але не робитимуть цього до перемоги.
І я у зв'язку з цим хочу запитати, тобто ідея з реформою, яка звучить там дуже спрощено десять десять десять, вона відкладається до кращих часів, тобто цю ідею більше не будуть пушити ні президентська політсила, ні сам Офіс президента в той чи інший спосіб?
Ну, знову ж таки, я не хочу вас розочаровувати, це не те, що в мене зранку поганий настрій, я вирішив е, тут бути радіскою і сказати правду, ну просто воно так і є. Дивіться, ідею десять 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 ніхто і навіть не готував. Там палець об палець не вдарили, щоб зробити текст. Це виключно піар однієї особи, достатньо тупий піар. Це мова йде про Ростислава Шурму, який е, хотів бути прем'єром і вирішив чомусь е, вкинути це в інформпростір. В президентській фракції, там скільки їх там, двісті сорок чи скільки людей, напевно, один чи два хоч щось говорить про це. Про це. Всі ми інші, ну, м'яко говорячи, як і ми, з цього, ну, сміємося або тролимо. Ніх президент прямо сказав, що податки будемо зменшувати, коли будемо ми фінансувати інші країни. На жаль, розуміючи стан економіки і зараз під час війни, і особливо після війни, звичайно, що найближчий час це не буде. Вчора, відверто говорячи, у президента більшість, не більшість, там тотальна більшість бізнесменів так і сказала, що нас штраф, ставки влаштовують податків, нас не влаштовує те, що ес бе у приходить з обшуками і арештовує активи. На що президент, в принципі, теж підтвердив, що ніхто цю фігню під назвою десять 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 приймати не буде.
Угу.
Тому, закінчуючи думку, ніхто і не збирався це зробити. Це ще раз, виключно піар однієї особи, особи. Президент сказав достатньо, кстати, тут розумно. Він сказав, що, звичайно, я за зниження ставки, я, я, я слабо уявляю, хто взагалі може бути за мати іншу думку.
Угу.
Але, ну, після того, як ми будемо фінансувати інші країни. На жаль, цей час швидко не настане.
Е, слава Богу, що, як ви кажете, та є якесь адекватне розуміння ситуації, ну, принаймні в спілкуванні. До речі, про цю зустріч якраз хотіла вас запитати, пане Ярославе, нашій аудиторії ем, Громадського радіо. Нагадаю, що Зеленський провів напередодні зустріч з представниками і, і іноземного та українського бізнесу, які працюють у нас. Ем, домовилися зменшити якраз цю, цю проблему так з тиском правоохоронців і торкнулися питання все-таки податкових перевірок. Ви чим для себе пояснюєте загалом те, що, по суті, бізнес ну просто таки вимагав уже діалогу з владою, тому що складається надзвичайно для, для нього непроста ситуація якраз з цим от посиленим тиском, додатковими перевірками. Я так розумію, що це доволі ускладнює життя підприємця.
Ну, дивіться, мораторій на перевірки діє, я вам скажу більше, навіть після голосування закону він продовжить діяти для більшості бізнесу, окрім е, підакцизки, ну, табак, алкоголь, е, паливо, ем, грального бізнесу і платіжних е, послуг. Що стосується, ну, тобто там, де точно можна виходити на перевірки, треба виходити, щоб у нас не було цього нелегалу. Е, що стосується з правоохоронцями, ну да, ну, я останній час прям публікую статистику і приклади, які ми розглядаємо на Т С К, ну, вони, м'яко говорячи, зараз діють як в часи Януковича. А у президента, ну, на жаль, більшість людей, які оточують у офісі президента, там, ну, вони злодії, вони, ну, справді ворують, сидять і ворують наші гроші. От, там ваші колеги-журналісти постійно розслідування випускають, ну, там ж дивишся, все зрозуміло. І зараз вони, маючи монополію на правоохоронні органи, полізли до бізнесу і почались обшуки. І багато компаній, яких або кримінальні справи, яких ми знаємо, да, ну, вони достатньо великі, тому ми про них і знаємо. А, там умовний мультиплекс, ну, це кейс просто, який, ну, на голову не налазить, ну, відверто вимагателі. Ну, просто, я не знаю, там всіх, от, можна закон прийняти, всіх, хто причетний до цього кейсу, взяти і вигнати бажано б з країни, а мінімум своїх посад. Але таких кейсів стало дуже багато. І тому м, якась адекватна частина уряду м, України, е, депутатського корпусу, знову ж таки, е, людей з бізнесу, ну, вони почали бити в тривогу. Тому що, ну, ми йдемо до поганого сценарію. Ми йдемо до монополізації силових структур і повністю їх контроль над всіми сферами бізнесу. І тому добре, що президенту це донесли. Там Ростислав, я так розумію, Шурма намагався там своїх підсадних осіб посадити, щоб вони підняли питання про цю податкову реформу. І дуже було смішно, коли весь бізнес сказав, що дивіться, нам, чесно говорячи, байдуже яка ставка, коли до нас приходять з обшуком і вибивають двері і кладуть весь персонал на пол е- обличчям. Тому, да, проблема є, і проблему треба вирішувати. І, знову ж таки, президент сказав, давайте створимо один єдиний орган, який буде приходити для бізнесу, але він є, це БЕБ. Просто БЕБ е- ми створювали для того, щоб він якраз був чим-то, чимось іншим від е, полі-, міліції, Д Б Р, е, прокуратури і С Б У, а там зараз якраз рулять всі представники цих чудових лавках органах.
Угу. Ну, до речі, цікаво, що ось зараз президент нібито погоджується так з тим, що Це треба припиняти, а при цьому ми точно знаємо, що е, і голову Служби безпеки України, яка поки що теж, я так розумію, приходить до, ну, до представники цієї служби теж приходять до бізнесу. Це посада, яку призначає президент, і ми розуміємо, що, на жаль, на жаль, це запитання і до президента також. Хотіла у вас ще уточнити, пане Ярославе, все-таки ви тривалий час от працюєте в тимчасовій слідчій комісії, так? І якщо повернутися до тих претензій, які все-таки є і до митниці, що ви от до сих пір відстежуєте? Можливо, що би нагально треба було вирішити, але, можливо, ну, ми зараз не можемо там це зробити такі.
Ну, претензія до митниці дуже проста. Там крадуть. Там вкрали за минулий рік більше ста мільярдів гривень. Більше ста мільярдів гривень. Конкретні люди, які були зв'язані з конкретними заступниками Офісу Президента, з конкретними правоохоронними структурами, вкрали у армію. Це, до речі, навіть не мої розрахунки, вони трішки мої та будуть трішки більше, це навіть Д Б Р потім публікували своїх, ну, вони люблять попіаритись з прес-релізами, але цифру правильно сказали. І зараз проблема в тому, що ситуація, ну, скажімо так, глобально вона трішки покращилась, тому що ми змогли за три місяці вигнати цих заступників, які за це відповідали, в першу чергу пан
Та, ми пам'ятаємо масові звільнення керівництва, так.
Ну, та дивіться, масове звільнення це якраз було для піару. А потім людина, яка відповідала там за всі потоки, пан Черкаський, три місяці сидів на лікарняному.
Угу.
Ми всім урядом і парламентом його викурювали з цього лікарняного. Людина, яка безпосередньо була під, підзвітна, знову ж таки, людям з Офісу президента. Але ситуація там зараз, ну, вони почали виконувати план, але, ну, вона така сама. На митному пості стоїть СБУшник, ДБРовець, БЕБовець, іноді поруч Нацпол і прокуратура, які очолюють цю всю штуку. Перше, друге, третє рішення, яке має бути на митниці, це всіх у ці монголо-татарське іго правоохоронців за шлагбаум. Їм там немає що робити. Вони там крадуть. Корупцію вони не зупиняють, вони там крадуть. Тому нехай займаються, вон, можна ми їх на лінію зіткнення, якщо хтось там дуже хоче зараз допомогти країні, або нехай займаються чимось іншим. Там вони користі не приносять. І друге, це, да, це цифровізація, це ризик профілі, це аналітика, це нові пункти пропуску. Але вірю я, що в установі, в якій за три роки сім разів змінився керівник, може зараз щось бути добре? Ні, не вірю.
Ну, це, до речі, те, про що я наступне хотіла запитати, тому що, здається, десь в березні уряд якраз оновлював стратегію реформування митниці, вона якраз оцю інтеграцію з Євросоюзом включає і, і те, про що ви говорили, так, ось ці оновлені пункти, які м, повинні мати, я не знаю, такий якийсь спрощений режим насправді роботи. Як ви оцінюєте, зважаючи на те, що там з березня стратегія була, я розумію, що стратегія – це зазвичай ну, така просто дорожня карта, так, але все-таки ось ці кроки в спробі е, якось спростити життя хоча б на окремих пунктах якраз в рамках нашої інтеграції з Євросоюзом, тому що це взагалі така окрема тема, що зараз ми в своєму русі до е, запрошення до Євросоюзу маємо насправді багато роботи провести в цьому.
Пробачте, я, я вас переб'ю, я вас переб'ю, нікому не цікаво, яка думка уряду по митниці. Навіть самому уряду. Уряд не контролює.
Ні, я ж зараз не кажу про думку уряду, я
Ні-ні, я, я вам, я вам просто зараз поясню, до чого я таку радикальну фразу сказав. Уряд вже два роки не контролює жодного питання по митниці. Їх відсторон...
юридично. Угу.
Фактично, фактично.
Ну,
Те, що надо, там вони підпишуть. От. Там цим е, питання контролює Офіс Президента і силові структури. Тому вони можуть сто п'ятсот стратегій написати і частину з них зробити татуюванням на лобі, але це жодним чином не пов'язано з реальністю. Те, що ми впроваджуємо по Європейському Союзу, ен сі ті ес, там інше спрощення, це для, ну, скажімо, дуже вузькоспеціалізованого бізнесу це добре, але це не вирішить глобальних проблем. Глобальна проблема на митниці дуже проста. У нас немає керівника, у цього керівника немає жодної незалежності, у е, нього немає можливості почистити одинадцять тисяч митників, велика кількість яких відверті злодії-корупціонери, які приїжджають на автопарку краще, ніж у футболістів е, «Динамо». І тим чесним, хто залишився митники, дати хоч якусь адекватну зарплату, тому що вони зараз працюють за десять доларів в день. Ось проблема. Вона не вимагає євроінтеграції. Вона вимагає тому, щоб або хтось з уряду знайшов е, у себе те, що там фарбують на Великдень, або деякі злодії з Офісу Президента перестали там красти разом зі своїми правоохоронцями. Все. Ну, пробачте, дуже просто, але нічого і інших реформ у мене для вас немає. Там, знаєте, ми зараз, коли говоримо про митницю євроінтеграцію, це приблизно те ж саме, як прийти до якогось племені в Амазонці і розповідати їм про те, як ми будемо запускати ракети в космос. А вони ще не винайшли електроенергію. Тому ми зараз на з митниці на етапі відсутності електроенергії. А космос трішки пізніше будемо докоряти.
Трохи пізніше. Добре, я знаю, що попередньо ну, голова вашого комітету Данило Гетманцев якраз виступав за проведення конкурсів для призначення нових голів і Бюро економічної безпеки, і так само податкової, і митної служби до кінця року. Це реалістично, на вашу думку? Як, власне, забезпечити якусь прозорість всіх цих процесів? Чи є в нас якісь запобіжники для цього?
Ну, справді, це наш законопроект шістдесят чотири дев'яносто дев'ять, дев'яносто вісімдесят і третій, не пам'ятаю номер, про податкову. Вони одні ті ж самі, там якраз от вирішуються ці проблеми, з, <laughs> які однакові для БЕБу, податкової і для митниці. Це проведення, визначення незалежного, нормального, адекватного, незашквареного керівника. І це ми можна зробити лише одним чином, це як ми обирали е- очільників антикорупційних органів. Ну, НАБУ, САП, НАЗК і таке інше. В...
Міжнародні експерти там мають якісь бути або якийсь контроль ось такий?
Вони там не, вони не те, що мають там бути, вони там мають бути і мати вирішальний вплив. От нещодавно у нас був конкурс по АРМі.
Угу.
Ну, пробачте, ну це якесь дно. Не знаю, наскільки парламентарію личить використовувати слово треш, але це справді був треш. Я подивився на цей конкурс, ну, хочеться, чесно говорячи, внести законопроект, заборонити взагалі таке шоу проводити. Ми на це ще й гроші держави витрачаємо. Я не вірю в те, що уряд, у якому немає зараз політичної волі якось боротися з корупцією на митниці, той ж самій, або в, хоч щось сказати по БЕБу, яке перетворили просто на департамент ес бе у, що вони можуть зорганізувати якийсь конкурс.
Ну,
І не вірю в те, що хтось з уряду, якщо йому подзвонять з другого поверху Офісу Президента, зможе сказати ні. Тому, якщо ми хочемо оновлення, реального оновлення, то треба брати те, що спрацювало. Спрацювало тільки по антикорупційній інфраструктурі. Спрацювало виключно тому, що там були переважна кількість міжнародників. Тому саме в цих законах, навіть один із них прийнятий в першому читанні, саме така формула закладена. Інакше воно не спрацює. Ще, ще раз, сім разів вже оновлювали е, очільника митниці. Шість разів податкової, п'ять разів е, Бюро економічної безпеки. Ну, все ж зрозуміло.
питання зарплат. Питання зарплат, до речі, пане Ярославе, на вашу думку, це запобіжник ефективний, тому що на жаль, мені здається, це не завжди гарантія. Хоча здається, що це вирішить проблему, але не факт.
Звичайно, це, ну, дивіться, звичайно, якщо ви будете людині платити шістдесят, сімдесят, вісімдесят, навіть сто тисяч гривень, і навіть двісті тисяч гривень, як було з суддями Вищого кор-, е, Вищого суду, нічого нам не мо-, є запобіжником, ем, щоб він взяв хабар три мільйони.
Так.
Запобіжником в цьому випадку є НАБУ, яке може за це посадити, і якраз це зроблять. А ось що точно я вам скажу, що сподіватися на те, що якийсь митник буде чесно вдень і в ніч, взимку і влітку, в дощ і в град, стояти за десять доларів в день на митному пості, коли він на оренду квартири витрачає двадцять тисяч, ну це бред. Тому зарплати мають бути достойні. Дивіться, ми на зарплати витратимо п'ять-сім мільярдів гривень додатково. На митниці в місяць крадуть десять мільярдів. Це економічно вигідно поставити там нормальні зарплати. Але і контроль. Не можемо ми ставити корупціонерам високі зарплати, як зараз, знову ж таки, є, наприклад, в тому ж самому Д Б Р.
Угу.
Да? Ну, не допомогло. Це вони беруть і зарплату, і хабарі. А нам треба, щоб просто брали тільки зарплату. І тут якраз питання доброчесності, контролю, роботи антикорупційних структур і, чесно говорячи, керівництва. Якщо керівництво адекватне, то далі воно йде все по ланцюжку. Пробачте, мені треба закінчувати вже.
Так, так, якраз хотіла фінально тільки запитати, на вашу думку, ось ця історія з конкурсом АРМА і новиною, що відкликав один з членів комісії свій підпис, це може нам перезапустити конкурс? Є якісь там підстави, що ви раптом знаєте про це?
Ну, да, начебто це може щось змінити по конкурсу, але моя думка – це богом прокляте місце, де кожен очільник отримує підозру від НАБУ. Оцей зараз склад теж отримує, скоріш за все, підозри. Вони там разом з Офісом Президента і калій, і аміак вкрали. Ну, я думаю, що там багато що, що вилізе. Я вважаю, що надо, треба ліквідувати АРМУ, та і все. Воно, ну, не працює.
Зрозуміло, дякую. В який спосіб, це така окрема велика розмова, вона буде вестися. Дякую, пане Ярославе.